Доброго ранку, хлопчики та дівчата. А підскажіть мені, яка щас пора року? Так, молодці. Осінь, місяць жовтень. На деревах пожовтіло листя, пташки вже відлетіли в теплі краї. А на людей чекає багато турботи. І сьогодні ви послухаєте про працю людей восени.
І дорослі, і малі з перших днів осені виходять в парки, сквери, садки і збирають опале листя, згрібаючи у великі купи. А скажіть, діти, чи можна спалювати листя? Так, звісно, палити листя заборонено. Це шкодить і природі, і людям. У лісах вже де-не-де з'являються грибочки, і все більше людей йде на їхні пошуки. Скажіть, чи всі гриби можна збирати? Ну, звісно, потрібно пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби, тому перш гриби збирати, потрібно все про них знати. В садах вже доспіли фрукти. Яблука, груші, сливи. Треба їх скоріше позривати, на зиму заготовляти. За деревами також потрібно доглядати. Зайве гілля спиляти, навколо дерева підпушити землю, щоб дощова вода та талий сніг міг напувати коріння. На городах теж роботи вистачає. Потрібно старанно працювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб за зиму земля відпочила і наступного року щедро родила. Восени ще саджають нові дерева. За зиму, поки природа буде спати, корінці посаджених дерев зміцніють, наберуться сили, і весною молоде дерево буде радувати всіх своєю красою. Не менше роботи і у полях. Потрібно зерно зібрати, змолотити, в борошно перетворити, щоб на прилавках і магазинах весь рік був свіжий і духмяний хліб.
У мам і бабусь роботи теж вистачає. Треба з овочів запаси зробити, з фруктів сік, компот, варення зварити. Їм потрібно працювати, щоб було що взимку смакувати. Осінню усі мають працювати. Та не забудьте і відпочивати.